Якщо у оселі частково або повністю відсутнє опалення, електро- та газопостачання, окрім альтернативних способів обігріву, потрібно ще й тепло одягатися. Не обов'язково вдома ходити у пуховику та чоботах. Тож зараз вам розповім, що варто одягати, щоб було зручно, затишно та тепло. Перш за все одягаємо термобілизну. Теплі шкарпетки, бажано з вовни. Далі теплий флісовий костюм. На ноги взуваємо закриті домашні капці з товстою резиновою підошвою. Готово! У такому вигляді навіть при плюс сімнадцять ви будете почувати себе цілком комфортно. А от якщо температура опуститься нижче, то раджу ще одягнути шапку і волохатий халат. А щоб тепліше було спати, подбайте про апгрейд вашого ліжка. Придбайте матрас з режимом зима-літо, теплу подушку з вовняним наповнювачем, зимову ковдру та вовняний плед на додачу. Немарними будуть і великі м'які іграшки, з ними і тепліше, і спокійніше. Чудово допоможе швидко зігрітися електрична ковдра, але якщо з енергоживленням біда, то в ліжко можна покласти водяну грілку або навіть просто пластикову пляшку, наповнену гарячою водою.